До парку слави по черзі. Сьогодні, крім поважних ветеранів, сюди ходили комуністи, регіонали і вітренківці. Політики-маргінали з такими самими совковими настроями та образою на весь світ. Співали гімн СРСР, пов'язували собі георгіївські стрічки і між цим згадували тих, хто віддав життя за мир, який вони нині активно розхитують. Ольга Кошеленко бачила і чула застряглих у часі.
До парку слави поодинці і групами, намагаючись не перетинатись у часі, стікаються політичні фігури різних калібрів. Вождь комуністів Петро Симоненко з групою товаришів під червоними прапорами і з кошиком квітів, без промов, швидко залишає майданчик. Його послідовники з портретами Сталіна теж лишаються дві із портретом маршала Жукова.
Щоб Віктор Федорович Янукович був із нами, ми його ждемо, ми йому простили, простим, щоб він лучший праздник нам устроїв. Победы.
Але біло-блакитну партланку представляє Нестор Шуфрич. Влада закликала не використовувати сьогодні оранжево-чорні символи країни-окупанта. Регіонали георгіївську стрічку зшили з українською.
Как минимум последние 15 лет многие из нас приходят к этому святому месту, одевают на себя, прикрепляют к своему лацкану георгиевскую ленту, гвардейскую ленту и чтят память погибших героев. И сегодня мы сделали то, что делали последние 10 лет.
І ось почесною ходою крокує вигнаний з партії регіонів за побиття журналістів, а згодом повернений у лоно партії Олег Калашніков.
А ви без георгіївської стрічки?
Чому?
Покажіть, де.
Де? Георгіївська стрічка? Будуть і георгіївські стрічки.
А у вас
Прийде час.
На шляху до вічного вогню стрічка у політика з'являється.
Так у вас все-таки з'явилася стрічка?
А вона в мене нікуди не пропадала.
Слідом із православним молебнем наступає хресний хід. І практично одночасно із ними висоту під пам'ятником слави займають прогресивні соціалісти з незмінною Наталією Вітренко. Її партійці георгіївські стрічки прикрасили імперськими георгіївськими хрестами і заспівали. Вітренко тепер зірка російського телебачення, розповідає там про розгул фашизму в Україні.
Потому что, а что же делать москалям, которые не хотят умирать, не хотят, чтобы их зарезали? А что же делать коммунистам, социалистам, которые не хотят быть нацистами и фашистами? Почему они должны ждать, пока их повесят? Ура, товарищи! Ура!
За партійними рухами до стели підступаються прості кияни. Володимир Клеванський приніс фото діда Мойсея Лугового. Його давно немає серед живих, він визволяв Київ і не любив розповідати про війну. А коли розповідав, зовсім не як у кіно.
Генерал ему говорит, когда будет построена переправа? Он говорит, через 2 часа. Он в лицо его бьет, генерал советский. Говорит, через не два, а через час, чтобы было построено. Построил переправу дед и говорит, Под мост, а вверху танки идут. То есть, если плохо построил, значит, танки свалятся на него.
Ольга Кошеленко, Олександр Загородний, Наталя Нагорна, Андрій Поставець. Новини 2+2.